Зачитаю відому євангельську історію, яка трапилась під час служіння Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, Євангеліє, п'ятий розділ, п'ятий розділ, сімнадцятий вірша. І сталося одного дня, коли він навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. Христос навчає в приватному будинку в Капернаумі, але цей раз е, е, незвичним було те, що крім е, е, просто потребуючих жителів чи, чи е, місцевих жителів, чи оточуючих жителів міста, міста цього чи сіл, прийшла велика делегація, ну, як сказати так, по-нашому, прийшла комісія, комісія, якби, духовних експертів з, не тільки з галілейських містечок, де був Капернаум, а здалеку, здалеку. Єрусалим – це більше, ніж за сотню кілометрів. З різних юдейських містечок прийшли ось ці, вони, вони як думаю, що вони домовилися. Напевно, їх якби визвала у них якась тривога, що тут в Галілеї, чи там в Галілеї є ось такий вчитель, якому вони якби не дали ліцензію, який би не від них, там навчає, робить якісь великі діла. І прийшла ця комісія експертів, щоб подивитися. Ну, взагалі, коли приходить якась комісія, десь Анатолій Іванович не раз дивився, коли до нього приходили комісії в школи, то комісія приходить, щоб знайти якісь там недоліки, написати якісь там е, вказівки, що треба виправити. І вся комісія прийшла теж з такою ось, ну, якби недоброзичливим ставленням, ну, більшість із них, з якоюсь підозрою, хто це такий, що він робить, щоб, напевно, знайти якісь, е, можливо, недоліки чи якісь скарги, і свої претензії виставити. Христос не тільки навчав, Христос, навчаючи, коли приходили люди з потребами, щоб Він їх вилікував, зцілив, він, він робив це. І ось далі відбувається, і ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його і покласти перед ним.
І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони вилізли на дах та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». Ну, крім того, що ці експерти е, заповнили частину кімнати, було багато бажаючих, і так що дім був заповнений, е, вхід до дому, додому був заповнений. І коли ось знайомі чи друзі зговорилися і принесли якогось свого товариша чи сусіда на, на таких, на таких ношах, щоб Христос його зцілив, вони побачили, що, в принципі, всі підходи до будинку забиті, ніхто не, не дає їм дорогу, але вони, в них було те, що Ісус, що сказав Ісус, що сказано про Ісуса, що Він побачив їхню віру. Віра долає перешкоди, бо якби не було віри, то навіть якби вони несли і, ну, якось сумнівалися, побачили перешкоду, ну, ми казали, казали, що не варто нести, і розвернулися. Але вони побачили перешкоду і здолали таким ось, ну, сміливим чином. Е, будинки були набагато простіші, чим зараз ми будуємо. Була невеличка кімната, яка була накрита стелею, і стеля була одночасно і дахом, вона була під невеликим нахилом. І на цей дах чи на цю стелю була така зовнішня драбинка, зовнішня лісничка. Вони по ній вийшли, винесли свого знайомого. Також стеля була не так, як зараз, переважно там, там якісь бетонні плити, а, ну, як, можливо, як в старих хатах у нас трошки будували стелі, балки дерев'яні, а, ну, а між ними були оці, між ними, між балками були закладені такі зв'язки з гілок, які були обмащені вихлопном. І ось вони вилізли на ту кришу, витягнули цю зв'язку чи декілька зв'язок. Ну, звичайно, вони мали ще таку сміливість, це теж не рушало би якийсь там, ну, ремонт того будиночку. Але вони знали, що вони йдуть і несуть свого знайомого, бо Христос його зцілить. Ісус побачив їхню віру. Віру цих носіїв і, напевно, віру е, того, кого вони несли, тому що він якби дав згоду, не перечив, щоб його несли, десь піднімали, спускали з гори. І ось е, трапилась пауза, спускається, спускається з гори чи з стелі Цей хворий. Експерти також, наприклад, дивляться, що це має бути, що це має бути. Ну, що має бути? Його принесли, щоб Христос його зцілив. А Христос що каже йому? Прощаються тобі твої гріхи. Ну, взагалі, євреї тих часів, ось, незважаючи на те, що була написана книга Йова, яку вони знали, вони продовжили вірити і розуміти, що е, якщо є якась в житті людини біда, то ця біда пов'язана з тим, що людина це згрішила, і Бог її карає. Якась хвороба, чому? Ну, згрішив, і Бог тебе покарав. Ну, деколи так і відбувається. Але книга Йова говорить, що не завжди так відбувається. Але ось такі думки були якби такі повсюджені, і, і такі думки були. І, можливо, в випадку цього чоловіка так і було. Що так і він розумів, що він жив десь неправильно, грішно, і ось така кара Божа в його житті через хворобу. І тому, напевно, Христос і говорить для нього, бо він так усвідомлював, що за його гріхи це покарання, це хвороба. Тому Христос йому говорить, що е, усувається причина твоєї хвороби, твої гріхи прощені. Твої гріхи прощені. І книжники та фарисеї почали міркувати, оця комісія, кажучи, це їхні думки. Хто ж він, чи, можливо, вони перешіптуються тихенько, хто ж він, що говорить таку богозневагу? Ось ця зачіпка в них на їхніх очах. Е, хто може прощати гріхи, крім самого Бога? До речі, ось цей висновок, оце їхнє твердження, що тільки Бог має владу прощати гріхи, це твердження було вірне і є вірне. Це вірне богослів'я. Тільки Бог має право прощати гріхи і владу. Вони не сказали йому, ну, Ісус, ти не священник, ти не маєш права гріхи прощати. От священники мають право прощати гріхи. Ні, тільки Бог має право прощати гріхи. Тому що ми перед Богом грішимо, і у Бога повинні просити пробачення, і Він має право простити. Дійсно, сьогодні е, Христос дає нам право повідомити людині на основі того, що Він сказав, що якщо людина виконує умови, які Бог поклав перед прощенням, ми можемо цій людині сказати, що на основі Слова Божого, на основі Божих обітниць Бог не прощає. Ну це Бог прощає, не ми це об'являємо. Тільки Бог прощає. Сьогодні деколи е, люди якось так е, поверхно від імені Бога дають прощення всім наліво і направо, не маючи на це ні права, ні можливості. Але язиком говорити легко, да?
І цікаво, що Христос, знаючи, що ця комісія зібралася, ну, деякі істини Христос говорив якби, не публічно, чи, ну, не перед натовпом. Можливо, щось таке, е, пам'ятаєте, як він питався учнів, за кого вони вважають? Каже, Христос каже, ну тут це я вам кажу, ви, це вам відкриваю. Но всім це поки не треба знати. А тут Христос публічно і перед цією комісією е, заявляє цьому чоловіку, тим самим демонструючи, що істина про прощення гріхів, вона повинна бути якби проголошена перед усіма, почути всіма, що він гріхи прощає. Ну, але тим самим він якби дає їм нагоду там, перешіпчуватися, щоб думати і вже собі складати про нього ніби погану думку. Хто ти такий? За кого ти себе вважаєш? Ну, ти, ми знаємо, що ти якийсь тесля з Назарету, а ти береш на себе функцію Бога. Ну, ти ж не Бог. Тільки Бог це має право робити. Пізнавши їхні думки, Ісус сказав їм у відповідь: що ви роздумуєте у ваших серцях? Що легше? Сказати, прощаються тобі твої гріхи, чи сказати, встань і ходи? Тобто, коли говориться це останнє, ну, тоді зразу очевидно, чи ти сказав, воно подіяло, чи не подіяло. Але щоб ви знали, що Син людський, це він говорить про себе, що Син людський має на землі владу прощати гріхи, і сказав паралізованому, кажу тобі, встань, візьми свою постіль і йди до свого дому. І враз, уставши перед ними, він узяв те, на чому лежав, ті ноші, і пішов до свого дому, прославляючи Бога. Ну, Ісус демонструє, демонструє, що Він дійсно простив гріхи, причина була усунута, дає вказівку, хворий вмить стає здоровий, і його оздоровлення стає очевидним, очевидним. Він не просто встав там, наче якось там хромаючи йти, а його принесли, його принесли на ношах, а він тепер настільки здоровий, що сам ці ноші взяв і поніс здоровий додому, радіючи і вихваляючи, і прославляючи Бога. двадцять шостий вірш. А всіх охопив жах. Всіх. Я думаю, це включає всіх присутніх. І цих експертів, це яку і цю комісію. Вони славили Бога, сповнені страхом, кажучи, неймовірне ми бачили сьогодні. Неймовірне. Ось це слово неймовірне е, в В першій джерелі Євангелія написано було на грецькій мові, і це слово неймовірне грецькою мовою звучить парадокс. Парадокс. Буквально парадокс чи парадоксальне ми бачили сьогодні. До речі, це єдиний випадок в Новому Заповіті, де це слово зустрічається, слово парадокс. Парадокс, що неймовірне, те, що протирічить уже установленому чи загальноприйнятому в світі положенні чи думці. Ми бачили те, що протирічить тому, що ми думали чи вважали за правильним раніше. Неймовірне ми бачили, неймовірне. І перш за все, це неймовірне, е, ну, було для них тим, ким є Христос. Ким є Христос? Що Він таке зробив. Дивіться, фактично вони самі е, е, себе своїми аргументами змусили визнати істину, що вони бачили неймовірно. У них була так би, така е, якби, догматика чи розуміння е, того, що трапляється зараз і, і в цей випадок. Людина згрішила, Бог послав хворобу. Так. І тільки Бог може грішника простити. І ось Христос е- демонструє, що хвороба забрана, тому що гріх був прощений, а гріх має право простити тільки Бог. Якщо він простив гріх, значить він є, він є Богом. Ми неймовірно бачимо. Це не вкладається в наш розум. Це те, що протирічить тому, що ми думали і є. Е, також вони ну, дізналися, що Христос якби е, читає їхні думки, як будто би, як будто би вони говорили їх вголос. Вони там щось думали, чи перешіптувалися. Ісус говорить, що ви таке думаєте? Я дійсно е, маю право, син людський має право гріхи прощати. І от я вам це продемонструю тим, що цей чоловік е, оздоровлюється. Е, цей парадокс, хоча він зустрічається тільки раз це слово в Євангелії, але це не означає, що Бог не продовжує робити щось парадоксальне чи неймовірне зараз. Христос є той же самий, і Він робить і продовжує робити неймовірне зараз, якщо ми даємо право йому в своєму житті. І перш за все, це неймовірне касається того, що е, Христос і зараз прощає грішника. І це неймовірно. Це те, що люди би не зробили, сказали, ну такого би ми не, не взяли, не простили би, а Бог прощає. Бог прощає. Причому Ісус говорить, що має владу на землі прощати. А взагалі прощення потрібно на землі.
Після того, як людина залишає землю, вже нема прощення. Вже прощення нема. Прощення потрібно тільки на землі. Не раз в Євангелії Христос, апостоли, в післаннях демонструється, що якщо людина пішла з цього життя непрощеною, все, вже прощення їй не буде. Люди можуть там щось там думати, а я там піду там заплачу, закажу якусь там паніхіду, там, чи ще щось, якесь богослужіння, щоб хтось просив, щоб там Бог його помилував. Ну Бог каже, це все, це все. Якщо він не прощений на землі, не отримав прощення на землі, він не отримає прощення вже після смерті. Його чекає тільки, тільки, тільки кара і покарання, е, яке, ну, не усунеться, не зніметься. І ось зараз Христос прощає на землі. І це те, що ми повинні найбільше потребувати. Це от, друзі, це от товариш думали, що він найбільше потребує зцілення. І він таки потребував зцілення. А найбільше, що він потребував, чогось глибшого, прощення. Прощення. І це прощення можна отримати тільки на землі. Зцілення можна отримати і після земного життя, коли Бог прощеним людям дасть вічні тіла. Без, е, тіла, які не будуть ні хворіти, ні боліти, ні страждати, ніякого болю. Тому найбільше, що ми потребуємо зараз, поки ми на землі, це щоб Христос давав нам прощення. І це, і це неймовірно. Це неймовірно. Тому що Його прощення міняє життя. Так як життя цього чоловіка змінилося фізично, його принесли, а він пішов своїми ногами. Так само, коли Христос прощає, змінюється наше духовне життя. Він дає не просто погашення заборгованості, а дає нам можливість жити без боргу, ну, долаючи гріх е, життям освячення, життям, яке, ну, яке дивляться сторонні, це щось неймовірне. Це неймовірне. Ми знаємо його, ким він був. Але Христос дає нам цю свободу, дає цю силу, дає цю перемогу. І якщо ми з ним на землі від нього отримуємо прощення, то ми також маємо впевненість і надію, що коли ми будемо на небесах, Він нам дасть і повне, ось, всю повноту того благословення, яке отримав цей чоловік на землі, ну, дасть нам зцілення, дасть нам одужання, дасть нам ось, тоді ось це неймовірне продовжиться. Ми побачимо ось на небесах ще багато того, чого, що нам здавалося неймовірним. Але зараз час бачити, як Бог робить на землі земне, щось неймовірне і парадоксальне. І перш за все, це касує, торкається нашого духовного життя, нашого переміну, нашу свободу від гріха.